Добрий день, мої любі другокласники та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – закріплення знань про дієслово. Ми будемо з вами аналізувати нашу з вами перевірну роботу та виконувати вправи на повторення. Щоб урок пройшов немарно, треба сісти рівно, гарно, і довкола озирнутись, і сусіду посміхнутись, а щоб знання здобути, треба уважним бути. Отже, запишіть двадцять друге лютого, класна робота. Так, записали. Тепер ми можемо з вами йти далі. Прослухайте, будь ласка, вірш та назвіть дієслова. Слід другові допомагати, в пригоді завжди захищати. Слід жарти друга розуміти, самому жартувати вміти. Коли ж якесь непорозуміння, потрібно виявити терпіння. При сварці швидше помиритись, не варто з друзями сваритись. Отже, які дієслова? Допомагати, захищати, розуміти, вміти, виявить, помиритись, сваритись. Прочитаємо з вами речення, замість крапок потрібні дієслова. Розгойдував, розкинулось, розцвіли. У долині село. Що зробило? Розкинулось. Пишно дерева по садках. Що? Розцвіли. Вітер розквітлі гілки дерев, що робив? Розгойдував. Молодці. Добираємо дієслова, що роблять діти? Що роблять діти? Граються, роздивляються книжку, пишуть, миють песика, танцюють. Так, змінюємо дієслова за числами. Стрибає, а вони що роблять? Стрибають. Танцює, а вони що роблять? Танцюють. Співає, а вони що роблять? Співають. Біжить, а вони що роблять? Біжать. Отже, запишемо вправа один і пишемо стрибає, тире, стрибають, танцює, танцюють, співає, співають, біжить, біжать.
Так, якщо потрібно, зупиняєте. Якщо ні, то ми з вами йдемо далі. Близькі за значенням дієслова. Доберіть близькі. Говорить, як по-іншому можна. Каже, мовить, сміється, веселиться, регоче, сумує, так, журиться, кричить, галасує. Отже, пишемо вправа два. Пишемо говорить, тире, каже, сміється, регоче, сумує, журиться, кричить, галасує. Протилежні за значенням дієслова, тобто навпаки, говорити, навпаки, мовчати, стояти, навпаки, сидіти, піднімати, навпаки, опускати, відкривати, закривати. Отже, пишемо вправа три, говорити, тире, мовчати, стояти, сидіти, піднімати, опускати, відкривати, закривати.
Так, якщо потрібно, зупиняєте. Так, якщо ні, ми з вами йдемо далі. Використовуючи дієслова в мовленні, до кожного іменника дібрати кілька слів за зразком. Наприклад, хмари що роблять? Пливуть, насуваються. Вітер що робить? Так, роздуває, так, розгойдує. Дощ що робить? Ллє, полочить, листя жовтіє, падає, птахи що роблять? Співають, відлітають. Отже, пишемо вправа чотири. Пишемо вітер, віє, колише, нижче, дощ, лє, полощить, далі листя, жовтіє, падає, птахи співають, відлітають. Так, розпізнаємо з вами пряме переносне значення дієслів. З неба сміється сонечко. Сонечко може сміятися в прямому значенні? Ні, отже, це переносне. Маринка весело сміється. Маринка може сміятися? Так. Отже, це в прямому. По стежці біжить Михайлик. Михайлик може бігти? Так, значить це пряме значення. У лісі біжить струмок. Струмок може бігти? Ні. Це переносне значення. Вранці продовжимо з вами речення. Вранці я прокидаюся, вмиваюся, збираюся. В школі ми читаємо, пишемо, навчаємось. Після уроків Оля гуляє, відпочиває, спілкується. Так, і ще ми з вами повинні виконати вправу. Так, нам потрібно знайти дієслово в тексті, обрати. Заєць спати захотів, спати захотів. Сам постелю постелив, постелив. Сам собі приніс подушку, приніс. Підмостив їй під вушко, підмостив. Та у зайця довге вушко все звисає з подушки. Звисає.
Чудово, все вірно. І з вами розташовуємо у нас іменник і потрібно утворити від них дієслова. Що робити або що зробити. Наприклад, сидіння, значить, що робити? Сидіти будемо так. Ось сидіння, сидіти. Плавання, значить, що будемо робити? Плавати. Повзання будемо повзти. Ходіння будемо що робити? Ходити. Цвітіння зацвісти, шиття пошити, буяння буяти, годування погодувати, мовчання мовчати, питання запитати і горіння горіти. Чудово, ви молодці! Я вам дякую за урок. Всього найкращого. До побачення!